Що то роблять?
Вивозять ВВшників. Звідки вивозять? Автобусом.
Все вооруженные подразделения ВВ, Беркут возвращаются в течение 4 дней в места своей дислокации.
По РОВД теж уже нікого нема.
А?
По РОВД, по спецвідділенням больниць.
Значить, є тільки ті, що за рішенням суду раніше отримали 60 діб.
Угу.
Але це питання найближчого тижня, ми їх випустимо.
Угу. Чільники, які керують вивезенням, стверджують про те, що їх нема, цих захоплених військовослужбовців нема на кого міняти. Влада не затримує більше нібито заручників, і всі, хто сьогодні був захоплений, хто потерпів на барикадах, або вільні, або вбиті.
Не, никого нет. Мы проверили по СИЗО, пустые СИЗО. Сегодня никого не брали. Сегодня всех валили.
Зрозуміло. В цьому автобусі вивозять з Майдану 60 службовців внутрішніх військ строкової служби, які були захоплені в полон і яким були дані гарантії недоторканості. Не всі протестувальники згодні з цим. Деякі бажають помсти. І зараз політики переконують їх в необхідності випустити цих людей.
Вони ж говорять, що ми терористи. Всьому світу. Ми зараз всьому світу показуємо, що це не так. Бо московська пропаганда говорить, що ми тут всі терористи, що нас треба вбивати.
Це військовослужбовці, які здалися повстанцям і яким були зі сцени надані гарантії безпеки. Їм пообіцяли, що у разі, якщо вони не чинитимуть опору, їх відпустять цілими неушкодженими.
Я предлагаю их не отпускать, бить их никто не собирается. Пусть убирают профспилки, которые спалили. Пусть убирают туалеты, чистят. А не так, что потом придут рабочие и будут это все убирать вместо них. Все это по их вине. Бить их никто не собирается. Тихо, будь ласка!
Друзі, тут знаходяться 60 бійців внутрішніх військ по 18-20 років, які дивляться, от зараз дивіться, скільки тут журналістів. Ми домовилися про те, що ми звільняємо 60 67 дітей, які були в українському домі, які знаходилися тут, які перейшли до того, як було зіткнення за 3 години. І після того, як ранком почалися події, наші сили самооборони їх взяли. Ви всі це бачили. Провели їх в приміщення, там їх дали медичний догляд. І чому ми так з ними поводимося? Тому що, якщо мене хтось переб'є, будете пояснювати самі, якщо комусь не цікаво. Чому ми з ними так поводимося? Лише одне, тому що ми інші, тому що ми не
Це ж діти, це одні діти.
Это не наша тема. Они нам не надо.
Люди пропонують нам зайти в автобус і зняти. Ми можемо
Подивіться, що там, скажіть, що там дійсно ті люди і там ті хлопці сидять.
Нарешті автобус, в якому вивозять полонених військовослужбовців внутрішніх військ, проминув барикаду. Не всі протестувальники розуміють необхідність видачі, відпустити тих військовослужбовців, які здалися самі. Це дуже важливий момент агітації за те, аби міліція і внутрішні війська здавалися самі, і це допомогло б зберегти життя наших протестувальників. Але схоже на те, що все ж таки автобус рушив. Там теж громадяни України.
От, в чорній формі.
Секунду, с самого начала.
Спецушники.
Вначале
Ні, я бачив, як їх сюди ще приводили.
То есть вначале они шли?
Вони їх зранку привели. От, і вони були явно захвачені немирно. Коридор держу!
Люди без масок, менше знімайте, хлопці.
Напились крові, суки!